Доброго раночку всім, хто завітав до мене на канал. Хочу вам сьогодні показати ось такі баклажанчики. Вони ще, звісно, маленькі, але міцненькі. При тому, що в нас на вуличці сьогодні мінус один, то на градуснику всередині почти дев'ятнадцять градусів. Ось такі у нас на сьогоднішній день перчики. Сьогодні двадцять друге березня. Це перчики, які ми садили другого березня. Ці перчики садилися трошки пізніше. Ну, вони майже доганяють уже ті перчики. Ось такі перчики в ящичку. Вони садилися десятого березня. І в стаканчиках. Кої-які не посходили, я туди подосаджувала. Скоро посходять другі перчики. Я вам не сказала, тут у мене в ящичку, весь ящичок перець цариця. Це в мене декілька стаканчиків червоне диво. Ось такі маленькі, але нічого, виростуть. А це друга частинка богатир. Тоже ось два стаканчика не зійшло, але нічого, ми їх досадимо. А це в мене тут трошки перчика в стакан, в цих в касетах, які я буду скоро пікірувати стаканчики. Їх тут небагато, але трошки є. Всім гарного перегляду. Дякую всім, хто завітали до мене на канал. До наступних зустрічей!